Ентежила покоління читачів Біблії зі звірами й ангелами, ріками крові й демонічними жабами. Є один ключ, який відкриває ці секрети. Мене звати Майка Квіліна. Приєднуйтесь до мене й доктора Скотта Гана, професора теології Францисканського університету Стюбервіля. Ми поговоримо про вечерю Агнця, Месу Апокаліпсис. Thanks for joining us. Дякуємо, що ви приєдналися до нас. Я Майка Квіліна і зі мною доктор Скотган. Ми поговоримо про вечерю Агнця стосунки між книгою об'явлення і святою Месою. Вітаю, Скотте, і дякую, що ти приєднався до нас. Дякую, Майко. Я радий тут бути. Скотте, поки ми готувалися до програми, ти розповів мені дещо цікаве. Ти сказав, що вивчаєш книгу об'явлення вже багато років. Як ти це розпочав? Коли я вперше прийшов до Христа приблизно 25 років тому, як протестант, чия віра базується на Біблії, то почав вивчати. Біблію в групі людей, які були в захоплені від книги об'явлення, і в той час на початку 70-х, це було кустарне виробництво. Пам'ятаю, з'явилася книга Гела під назвою Останні часи Велика планета Земля. З того часу було продано більше 30 мільйонів екземплярів, і всі ми були зайняті пошуком антихриста. Що таке знак звіра, коли буде друге пришестя Христа, коли настане міленіум тисячолітнє царювання Христа, то ж ми зачитувалися книгою об'явлення, намагаючись знайти пояснення, щоб у цьому розібратися і ми завжди дивилися одним оком на газетні заголовки, а другим на об'явлення Івана. Я це дуже добре пам'ятаю. Чи ти пам'ятаєш перших кандидатів в антихристи? Так, Пригадую, ми проглядали друковані видання, і практично кожна знаменитість у газеті могла в тому чи іншому сенсі на це претендувати. А Потім вони зникли. Саме так і після десяти років вивчення цієї книги я зрозумів, що ми рухалися в хибному напрямку. Ми шукали антихриста, коли насправді слово антихрист жодного разу не з'являється в апокаліпсисі. Ми намагалися знайти знак звіра, але про нього не згадується аж до 13-го розділу книги об'явлення Щодо міленаризму, концепції часу перед міленіумом, власне, міленіуму і часу після нього. це були гучні слова, які окреслювали три основні підходи до інтерпретації книги об'явлення. Я виділив ці три підходи. Вони всі дають розуміння, але й мають слабини. І я помітив, що до 20-го розділу книги об'явлення про міленіум не йдеться. отже, після 10 років читання апокаліпсиса, в мені почала наростати непевність. Я задавався питанням, чи може хтось дійсно розібратися в цій книзі? Будьмо відверті, я поклав її на полицю і дав їй забрати сантиметр пилу за рік чи два, перш ніж повернувся до апокаліпсиса. Що ж змусило тебе повернутися? Це цікаво. В той час, коли я пішов з посади пастора і почав вивчати богослов'я на докторській програмі, переді мною поставало все католицьке. Я був стурбований, але ще більше захоплений, більше схвильований ніж наляканий. І після двох чи трьох років вивчення творів ранних отців церкви, усе глибше і глибше занурюючись у Біблію, я нарешті отримав достатньо мужності, аби зробити щось, чого я ніколи від себе не очікував. Я почав відвідувати меси в один чудовий день. Я вирішив зайти в каплицю університету. Університет маркет має каплицю у підвалі. я хотів подивитися месу просто як глядач, Тож я зайшов туди в будній день у півні з блокнотом, ручкою і Біблією. Я сів на задній лаві, хотів подивитися, як усе проходить. і ось я сидів і спостерігав за євхаристійною літургією, яку вперше бачив на власні очі. Вивчивши давню літургію, прочитавши Біблію достатню кількість разів, я відразу ж побачив, скільки спільного має меса зі святим письмом, і зі старим і з новим завітом. Тебе була з собою біблія? Так, я огортав сторінки і шукав різні зв'язки. Але те, що дійсно схвалювало мене найбільше, сталося після заслуховування трьох читань з Біблії після молитви. Це було в другій частині меси. Після того як ми перейшли від літургії слова до євхаристійної літургії, я почув, як люди почали цитувати цю пісню. «Агнче боже, що береш гріхи світу, помилуй нас і тоді вони повторили ще раз: агнче боже, що. Береш гріхи світу, помилуй нас. Потім третій раз «Агнче Божий, що береш гріхи світу, даруй нам мир. І вони всі, як один, опустилися на коліна. Я весь час лише сидів, не стояв на колінах і не вставав. Я просто спостерігав. А потім почув, як священик сказав. Ось агнець божий, що бере гріхи світу. Чотири рази менш ніж за дві хвилини. Я почув агнець божий, агнець божий, агнець божий, агнець божий. Агнець божий. І раптом я зрозумів, де перебуваю. Я вже не був у коплиці. Я опинився прямісінько в центрі книги Апокаліпсиса, де Ісус названий Агнецем Божим 28 разів у 22 розділах. Знаєш, якщо подивитися на всі назви, які використовуються для опису Ісуса в Апокаліпсисі, владика над Владиками, Цар над царями, Альфа Мега, то ніяка з них не може зрівнятися з образом Ісуса Христа як Анця Божого. Це його повторюється. Так і цього ви не знайдете в інших місцях нового завіту. Єдине таке місце в Новому Завіті це Євангеліє від Оана. Лише там він двічі використовує фразу Агнець Божий» у першому розділі. Її немає в жодному іншому Євангелії у жодній іншій новозавітній книзі. І раптом вона з'являється наприкінці в Апокаліпсисі 28 разів в 22 розділах. Після 10 років вивчення я знав, що так названо Ісуса, але не знав чому. Тож я хутко розгорнув біблію в кінці. почав проглядати сторінки Апокаліпсиса. швидко виділяючи всі місця, де Ісус був названий анцем Божим. Тоді я підвів очі і зрозумів, що люди вже йшли до причастя. Так я збагнув реальність дійсної присутності Христа в цьому святому танстві, але я не міг відірвати очей від надрукованої сторінки. Подумки я знову повертався до апокаліпсиса. Навіть коли меса вже закінчилася, я продовжував читати ще з пів години або близько того. І коли я того вечора повернувся додому, то відкрив біблію. одразу ж ж звернувся до сторінок Апокаліпса ще раз і став читати його від початку до кінця. Для мене це було як відкриття, бо я відчував, наче ніколи справді не читав цієї книги. Я бачив речі, яких геть не помічав раніше, а головне спільною наскрізною ниткою була літургія яку я щойно в той день пережив уперше в своєму житті. Я знаходив її на кожній сторінці Апокаліпсиса. Не в 20-му розділі, де згадується міленіум, і не в 13-му, де з'являється знак звіра, але в першому розділі Апокаліпсиса, де Ісус Христос з'являється в білому вбранні із золотим поясом, стоячи посеред сімох золотих світильників. Я знав, про що тут мова. він був одягнений у шати первосвященника і стояв поряд із минорою, що була на вівтарі жертвоприношення в Єрусалимському храмі. Раптом я знайшов у першому, другому, в третьому розділах літургійні образи, літургійні функції, літургійні атрибути і запах ладану. Там були пісні, молитви, звуки сурем, був вівтар. Була книга розгорнута після того, як була відкрита сім печати. були змішані і виліті чаші. Раптом, після всього, що я в той день пережив на месі, я став помічати що все це присутнє в кожному розділі на кожній сторінці Апокаліпсиса коли я прочитав Апокаліпсис ще два рази, то зрозумів, що провідною ниткою, яка проходить від початку до середини і до кінця книги об'явлення, є небесна літургія, яку Ісус об'явив Іоанну на острові Патмос ісус наказав йому записати все це, взяти і віддати церквам у Маліазії, щоб коли відправлятимуть літургію, вони дійсно знали, де перебувають а перебувають вони на небесах. Щоб вони робили те саме, що й ангели та святі у славі. щоб вони також осягнули, що та потужна перемога Ісуса Христа над Сатаною в книзі об'явлення відбувається не просто наприкінці часів, а прямо посеред літургії Агнця, вечері Агнця. Раптом Книга об'явлення наче ожила Я не шукав дрібних доказів. Я виявляв те, що дійсно стає очевидним. Коли встановлено зв'язок між літургією та апокаліпсисом, це просто ідеальна пара. Як я розумію, ти знову пішов на месу. Так справді, наступного дня у півдні я туди прийшов знову. Тоді я ще точно не знав, що робити. Я знову був у ролі спостерігача на задній лаві. Я не преклоняв колін, я не торкався священної води при вході. і Цього разу також сидів там із розгорнутою біблією. Я був готовий відслідковувати перші ж слова священника. Тож у рамках підготовки до меси я читав перші сторінки книги об'явлення перший, другий і третій розділи. І тут я дещо помітив. У першій частині меси промовляють молитву. Сповідаюся, а в перших трьох розділах книги об'явлення, де йдеться про сім листів до сімох церков Малої Азії, написано про Христа, який закликає свій народ до покаяння. вісім разів у сімох листах він закликає нас до покаяння. Що ми робимо в першій частині євхристійної літургії? І навіть листи самі по собі здавалося, перегукуються з тим, що відбувається в книзі об'явлення. справді у цій книзі є дивовижні паралелі. На початку ми також маємо обітницю, у сімох листах, так до сімох церков Малої Азії Христос обіцяє потаємну манну за день до цього я виявив реальність потаємної манни у святій Євхаристії Тож на цей раз я був готовий побачити аганця Божого, що бере гріхи світу не лише на сторінках апокаліпсиса, а й у євхаристійній літургії. Я знайшов те, що вважаю ключем до тлумачення апокаліпсиса. Я пішов у книгосховище бібліотеки і почав перечитувати ранніх отців церкви. Я зрозумів, що заново винайшов колесо, адже у стародавніх літургіях і в працях ранніх отців церкви про все це вже написано. і справді вони не тримали це в таємниці. Вони передавали ці розтлумачені таємниці катехуменам при підготовці до першого причастя. Тож мені важко it's, it's, it's знайти слова, щоб описати ті почуття хвилювання, відкриття момент еврики, що я відчував не лише ті перші два-три дні. Я щоденно відвідував месу впродовж наступних двох чи трьох тижнів і продовжував читати і перечитувати апокаліпсис. І раптом я подумав: ось воно останнє місце на землі меса, католицька меса. І це виявився ключ до тлумачення Апокаліпсиса. Але водночас, навпаки, я знайшов на сторінках апокаліпсиса ключ до тлумачення книги, яку вивчав і намагався збагнути більше десяти років. Саме в Євхаристійній літургії я знайшов усі ті речі, про які йдеться на всіх сторінках апокаліпсиса. і саме це ми зібралися тут обговорити. Ми хочемо обговорити з іншими цей неймовірний зв'язок між вечерою Агнця в Апокаліпсисі та Месою. Про це багато не розповідають. Натомість про міленаризм. преса говорить багато. Роздума навколо кінця світу широко висвітлюються в пресі. А Також чутки про антихриста, про все. Це ми читаємо в пресі і чуємо від телеєвангелістів. Але ми ще не чули про зв'язок між апокаліпсисом і нашим богослужінням на землі. так і я би хотів розмежувати сенсаційність, яку створюють навколо розмов про антихриста: знак звіра, друге пришестя і міленіум Отже, розмежувати сенсаційність від справді змістовного того, що ми відчуваємо під час меси. наші п'ять чуттів виявляють чуттєву красу та захопливу правду про реальну присутність Христа не лише в славі на небесах, як Анця Божого, який сидить на престолі. Але водночас цей же Агнець приходить до нас на землі там біля вівтаря. І раптом, у святому причасті, він входить в наші тіла як у святі храми. При цьому він нам показує, що виконання нового завіту передбачає не просто кінець часів, це те, що присутнє тут і тепер, і це реальна присутність, це особиста присутність. Це сам Ісус Христос, а дає Ісус там і небеса. саме так. Отже, коли ми повернемося, я хочу ближче розглянути деякі елементи, які Вказують на паралелі та відповідності між небесною літургією, так як вона неодноразово описана на сторінках Апокаліпсиса Йоанна та частинами Меси And then the of the mass. в нашій програмі мене дуже тішить, Майко, що ми можемо взяти різні елементи і показати ці зв'язки людям так, щоб коли наступного разу вони підуть на месу, то зрозуміли, що не треба чекати до кінця часів, аби побачити пришестя Христа. Христос приходить щоразу, коли на землі відправляється меса. Ми маємо небеса на землі. У кожній парафії, хоч де вона розташована саме так. Амінь, упевнений, наші глядачі розділяють твоє схвилювання до кінця програми, якщо вони досі що. Цього не зробили. Сподіваюся, дійсно чудово, що ти тут, скоти. Ми скоро повернемось до нашої розмови. Вітаю вас знову. Ми говоримо про близькі паралелі між месою і книгою об'явлення. Скотте, ми чули твою яскраву промову, але мушу сказати, що більшість людей дивиться на книгу об'явлення і думає, що вона просто дивна. Знаєш, там є багато дивних речей, це поза сумнівом. Але гадаю, що ми повинні сприймати цю книгу так, як рання церква, і як це завжди робила церква відповідно до її живої традиції. Але перш ніж наполягати на католицькій традиції, як на підході до інтерпретації, гадаю, є кілька настільки значних і помітних паралелій, що будь-який охочий може їх побачити. Після років вивчення апокаліпсиса очевидним є одне. а саме 20 Два розділи об'явлення Йоанна легко й точно поділяються на дві частини. Маємо розділи від першого до одинадцятого і від дванадцятого до двадцять другого. Як і меса точно Меса складається з двох частин: собору або ж літургії слова та євхерестіної літургії. і коли ви дивитеся на дві частини книги об'явлення, то, хоч як це не дивно, бачите вступну частину, коли з'являється первосвященник Ісус Христос, зодягнений у білі шати і оперезаний золотим. Поясом він стоїть перед сімома золотими світильниками. Це відповідає молитві. Сповідаюся на месі. Далі в четвертому і п'ятому розділах швидко описуються події, що ведуть до книги, яка повинна бути розгорнута після відкриття сімох початок. І коли цю книгу розгортають, виголошується її зміст. І там, в центральному розділі книги об'явлення, тобто в 12-му, тва написане видіння, яке по суті розкриває зміст цієї книги, яка була закрита сімома початя тобто це читання Євангелія. Так, це Євангелія, новий завіт, який виконує все, що є в старому. Отже, в першій частині книги об'явлення вся дія, здається відбувається та розгортається навколо книги, зміст якої виголошується. А якщо читати далі. То після 12-го розділу від 13-го до 22-го, то ви там побачите сім чаш, сім келихів. Я думаю, що найкращим перекладом грецького слова є чаші, бо ці сім чаш містять вино, яке змішується, а потім виливається з небесного жертовника. І коли ви поглянете уважно на ключовий момент другої частини книги об'явлення після того як чаші змішуються і виливаються, то побачите вираз весільна вечеря ангцем. Отже, Ісус Христос є ангцем. Але Христос тут не сам. Йдеться про весільну вечерю, бо Ісус Христос єднається зі своєю нареченою. А ми знаємо, хто така наречена Христова. Це церква, новий Єрусалим. Але звернімо увагу, що ця церемонія одруження описується як весільна вечеря, бо Ісус Христос дає себе своїй церкві як нареченій у словах ось агнець божий що бере гріхи світу. подібно до того, як літургії слова в першій частині меси відповідає літургії книги в першій частині Апокаліпсиса, так само юхаристийні літургії в другій частині меси відповідають події, описані в другій частині апокаліпсиса. сім чаш із небесного Вівтаря є кульмінацією весільної вечері Агнця, де ісус Христос віддає себе своїй нареченій церкві. його тіло, кров, душа і божество приходять до нас у святому причасті, яке ранні отці церкви полюбляли називати весільною вечерею Агнця». Отже, маємо структурну відповідність між двома частинами апокаліпсиса з одного боку та двома частинами меси з другого. Але щоб побачити це, треба мати живий католицький християнський досвід. точно я витратив 10 років свого життя на вивчення Різних концепцій міленаризму, а також теорій другого пришестя, намагаючись приміряти на себе кожну, але здавалося, нічого не підходить. Якийсь час здається, що все підходить, але рано чи пізно стає зрозуміло, що в цьому є раціональне зерно, але є і слабкі місця, і завжди виникає відчуття, що ми накидаємо на апокаліпсис своє розуміння. Ось що ви бачите, коли ви читаєте книгу об'явлення, і це присутнє на кожній сторінці, кожному розділі, а саме Санктус, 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 тобто свят, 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 а також Агнець Божий. Слава вишніх! Амінь та алілуя. Там є лада, пахощі, є вівтарі та книги, є чаші й старці в білих шатах, є ангели і святі, які моляться за людей на землі. У той час як люди возносять молитви. І всі ці дії, всі цифри, все оточення зосереджене на Агнці, який сидить на престолі, як наш первосвященник, як наш цар, бо він жертвує себе отцю небесному заради нашого спасіння. Це і є меса. Отож, але якщо у вас немає цього досвіду, якщо це не є частиною вашого віросповідання, якщо це не є частиною вашого життя, то ця книга видається лише набором дива. ви повинні розставити все по порядку, Бо інакше як бути з цією книгою. вона є канонічною, вона входить до Біблії. ви змушені миритися з цим. Ти сказав, що Лютер хотів виконати цю книгу з Біблії. Так, бо Лютер казав, що об'явлення має бути розкриттям, і він не вважав, що ця книга дійсно об'являє нам Ісуса Христа. Мушу визнати, що я мав ті ж самі розчарування, як і Лютер. Однак, нарешті, для мене настав момент осяяння, коли я сходив на Месу. Тому гадаю, настав час для католиків кинути гучний заклик до біблійних християн прийти на Месу, бо там вони знайдуть ключ для тлумачення, який відкриває всі сторінки. Апокаліпсиса водночас хотілося б попросити або навіть закликати католиків, аби вони не уникали читання Апокаліпсиса, тих кар, описаних на сторінках Апокаліпсиса. Не кажу, що всі католики так роблять, але багато хто уникає читання книги об'явлення як біблійні християни, не католики уникають мес. Меса і апокаліпсис є ідеальною парою. і можна сказати, вони наче меню та страви. коли ми вивчаємо об'явлення Йоанна, то дійсно готові поціновувати всі інгредієнти, всі елементи. Всі багатства та скарби силою красу, які ми знаходимо прихованими, але дійсно і реально присутніми в іхаристійній літургії церкви. Раз ходи, усе це добре звучить теорії, але ось ми приходимо на месу, діти плачуть, можливо, хор співає не Проповідь не така, як мало би бути. Усе, що нас оточує, наприклад, люди одягнені так, наші прийшли на футбол. Це точно не схоже на небеса. Ти правий. але все було так само, коли Христос був на землі. Іншими словами, я зрозумів тепер, коли став християнином католиком, католиком, який вірує в слово Біблії, що воплочення не є суто подією минулого. Це подія розтягнена в часі. Коли Ісус Христос, друга особа Святої Трійці, став людиною і ходив по цій землі. Ніхто би не подивився на Ісуса з Назарета і не сказав би, нічого собі. Цей чоловік виглядає як Бог. Він здається вічним. якщо не помиляюся, він сам є другою особою трійці. У колись він виглядав як звичайна дитина, І на христі виглядав так, як жертва ката. І все ж ми сповідуємо логос, слово Боже, Сина Божого, споконвічну особу сина, споконвіку народженого сина Божого. Якщо ми зрозуміємо, що цей неймовірний дар прийшов до нас від Бога, який пережив звичайний людський досвід, то нас не здивує, що його поширення продовжується в тому ж вигляді у звичайному людському досвіді до нас приходять надзвичайні благодаті, милість сила і благодать Христа. Отже, я йду на месу і в певному сенсі, хоч я не хотів би відволікатись, я не опираюся відволіканням бо так само було на людних вулицях Єрусалима. коли Ісус ніс свій хрест на Голгофу. такий же галас стояв на рівнині, коли Христос помножив хліби й нагодував п'ять тисяч людей. У цих простих звичайних людських подіях. Ми знаходимо надзвичайну присутність Бога презинцівкагараз із практичної точки зору, коли ти теж на месу, То як зосереджуєшся, як нагадуєш собі, що незважаючи на брудні пелюшки дитини, десь поруч ти тепер на небесах, незалежно від запаху? Знаєш, євхаристійна літургія сповнена нагадувань угору серця, підносимо їх до господа. Ранні оці церкви завжди нагадували вірянам. Не просто кажіть, а робіть це і не просто чекайте заклику у гору серця всередині меси а піднесіть їх на початку ще до початку меси. Тобто, треба підготувати себе через роздуми і молитву. Скажіть собі, Господу, я знаю, куди я прийшов, і я знаю, що я справді буду. незалежно від того, як у себе виглядає, я буду на небесах. Тільки тому, що ти невидимий, не означає, що ти не присутній. Насправді я вірую, що ти дійсно і істинно присутній. Отже, я заплющую мої фізичні очі, щоб розплющити духовні. Це своєрідний духовний погляд очей. Наприклад, коли ви приходите до лікаря-офтальмолога, то бачите таблицю з літерами, де зверху є найбільша буква є «Е». у нашому випадку. Є «Е» означає євхаристію, бо євхаристія є кінцевим оглядом нашого духовного зору. Чи бачу, я є в Христі Ісуса Христа, правдивого Бога і правдиву людину? Каденчу Божого, що бере гріхи світу. якщо так, то не важливо, що хлопець поруч зі мною добре співає чи ні, і не важливо, що дитина кричить, і мати виводить її, чи лишає там Бо реальність існує для нас так само, як і для Йоанна, який був засланий на острів Патмос, його страждання там не припинилося. Він не став раптом просто почуватися добре. Він усе ще був у засланні на острові Патмос, посеред слави небесної літургії. Він, як і раніше, відчував труднощі людського життя на землі. Літургія не позбавляє нас відчуття реальності. Євхаристійна літургія меса справді пов'язує їх воєдино. Гадаю, що апокаліпсис є своєрідним ключем для прочитання мапи меси, який дає нам розуміння цього славетного таїнства. Ця бесіда мені дуже допомогла, і напевно нашим глядачам також. Сподіваюся, вона була дуже практичною, просто чудовою. І це лише початок. Знаю, не дочекаюся, коли ми почнемо нашу наступну тему, і впевнений, що ви також наступного разу ми продовжимо нашу розмову про вечерю Агнця, Месу як небеса на землі. Я Майк квіліна, і я буду дуже радий говорити зі скотом ганом у наступних випусках програми про вечерю Агнця, Месу як небеса.